Івану Миколайчуку, видатному актору та режисеру, виповнилося б сімдесят чотири роки. Депутати не подолали вето міського голови. На сесію прийшли лише дванадцять обранців. В зоні проведення АТО загинув ще один буковинець – двадцятишестирічний Степан Загребельний з Сокирянського району. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. В зоні проведення антитерористичної операції загинув ще один буковинець. Боєць дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, двадцятишестирічний Степан Загребельний з села Коболчин Сокирянського району. Боєць загинув під Опитним Донецької області. За інформацією обласного військового комісара, він загинув під час розвідвиходу, підірвався на міні. Мобілізували Степана першого березня цього року. В нього залишилися дружина та річний син. Депутати не подолали вето міського голови. На сесію прийшли лише дванадцять обранців. На засіданні повинні були розглядати лише одне питання про зупинку Олексієм Каспруком створення депутатського фонду, за який проголосували минулої сесії. Нагадаємо, депутати вирішили, що їм потрібен фонд, який може сягати дев'яти, а то й десяти мільйонів гривень, щоб використовувати ці кошти на благо громади. Міський голова виступив проти цього рішення, бо вважає, що це політичний піар перед наступними виборами. Порядок денний сесії міської ради п'ятнадцятого червня включали лише одне питання – подолання вето міського голови щодо зупинки рішення про створення фонду на виконання депутатських повноважень. Цей фонд сягатиме десь дев'яти мільйонів гривень і кожен з шістдесяти депутатів може отримати по сто п'ятдесят тисяч до кінця року для виконання своїх повноважень. Гроші планували брати з бюджету розвитку міста.
Це відкриває більш ширші можливості для вирішення тих питань. До прикладу, від елемент, це якби прискорює процес вирішення е, проблем, які, які мають наші городяни.
Цей фонд, переконані депутати, не лише покращить життя чернівчан, але й покаже владним структурам, як грамотно використовувати кошти.
Так, як сьогодні працюють підрозділи міської ради, це є абсолютно незадовільне використання коштів. У нас на сьогоднішній день йде перевиконання бюджету і по е, надходженням це є е, достатньо великі суми, які необхідно оперативно е, вирішувати. Е, Вето – це непродумана дія. Ми будемо мати на кінець дві тисячі п'ятнадцятого року величезну суму невикористаних коштів.
Але Олексій Каспрук вважає, що насправді депутати хочуть за допомогою додаткових ста п'ятдесяти тисяч гривень пропіаритися перед наступними виборами до місцевих рад.
Це не фонд, створений депутатами, це фактично перерозподіл бюджетних коштів, про які говорилося. Є декілька моментів. Перше, я переконаний, що такий фонд треба було створювати при Е, на початку каденції, а не за декілька місяців до виборів, тому що депутати будуть, скажімо так, за бюджетні кошти показувати свою роботу в останні місяці на, на округах.
Саме тому він і наклав вето на рішення депутатів про створення фонду, яке сьогодні обранці могли подолати. Але на засідання прийшли лише дванадцять депутатів, що, звичайно, не могло дозволити сесії розпочатися.
Вважається такою, що не відбулася. Все, дякую, шановні колеги.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Трагічна аварія у Чернівцях. На вулиці Галицький шлях при виїзді з міста автомобіль марки «Опель», за кермом якого був вісімнадцятирічний юнак, в'їхав у дерево. Водій та пасажир, який сидів на передньому сидінні, отримали травми, несумісні із життям, і померли на місці, кажуть правоохоронці. Ще чотирьох постраждалих госпіталізували до лікарні з різними ушкодженнями. Відомо, що вік загиблих та потерпілих від вісімнадцяти до двадцяти одного року.
Дана ділянка дороги має заокруглення значне, що в подальшому і стало причиною виїзду за межі дороги. За даним фактом розпочато слідчим відділом кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою частиною другою Кримінального кодексу України.
Ні тарифному терору. Під таким гаслом пройшла акція в Чернівцях щодо підвищення тарифів. Мешканці вийшли на центральну площу міста, щоб наголосити на проблемі та знайти шляхи її вирішення.
Обурені чернівчани новими цінами на світло та газ зібралися на центральній площі, аби висловити протест нововведенням. Мешканці кажуть, такі тарифи їм не під силу.
У людей маленькі зарплати, маленькі пенсії, тарифи далі підвищуються. Ну, люди просто кінці з кінцями не зводять.
Ми протестуємо проти того, що ці тарифи ніхто ніколи не, не розглядав, не, не досліджував, насправді, які вони повинні бути. Вони є дійсно завищені, про це говорять всі експерти, і, які в цьому розбираються. І ми, звичайно, хочемо зниження тарифів.
Організатори акції кажуть, експерти дійшли висновку, що встановлені тарифи підвищили безпідставно.
Була створена у Верховній Раді робоча група з представників всіх фракцій у Верховній Раді щодо доцільності та обґрунтованості підвищення тарифів. Ця робоча група зробила певні висновки, і висновок один. Тарифи підвищені необґрунтовано.
Учасники акції впевнені, вирішити цю проблему можна. Та якщо ціни залишаться такими ж, наголошує депутат обласної ради Віталій Мельничук, українці можуть повстати проти влади знову.
Саме використовуючи бюджетні кошти, хтось збагачується за рахунок простих громадян. Хтось, це зрозуміло, є олігархічні клани, які керують зараз державою. Якщо далі це продовжується, це може вкинути в протистояння України вже влітку, не очікуючи осені.
Нагадаємо, цієї весни в Україні ціна за газ стала більшою у п'ять разів, тепло подорожчало на сімдесят відсотків, а ціна за електроенергію збільшилася удвічі. Аби домогтися зниження тарифів, подібні акції наразі відбуваються по всій Україні. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Лише двадцять абітурієнтів виявили бажання складати зовнішнє незалежне оцінювання з російської мови з усієї Чернівецької області. Свій вибір пояснили просто. Російська мова тепер вважається іноземною на рівні з англійською чи німецькою, а вчити її легше через слов'янську спорідненість.
Марія мріє бути журналісткою, тому зараз страшенно хоче вступити в Чернівецький університет на спеціальність журналістика. Іноземну мову, якої вимагає для вступу цей фах, обрала російську, бо, каже, краще її знає.
Я надіюсь, теж. Ну, бо я більше російську знаю, чим англійську, мені легше російська йде. У мене подруга добре знала і у школі вчили теж російську дуже часто.
Загалом в Чернівецькій області лише двадцять абітурієнтів складали тести з російської мови. Найчастіше саме з причин зручної заміни англійської чи німецької мов для вступу до вишів.
Ну, я думаю, що, по-перше, потрібно тим, хто буде поступати на факультет російської філології. Але ще є така інформація, що і на факультеті журналістики вона йде як іноземна мова. А більше не знаю. Ну, фізкультуру мала в минулому році, вони йшли теж. Ну, там вони хімія, хімія, іноземна мова, російська йшла і українська мова.
В той же час абітурієнти стверджують, вибір мови для ЗНО зовсім не впливає на їхнє відношення до конфлікту між нашими країнами.
Я вважаю, що тут жодного відтінку немає. Справа в тому, що якщо людина дійсно в душі патріот, то вона буде все робити для блага своєї країни, для блага своєї держави. А мова тут, я не вважаю, що є якоюсь перешкодою, якоюсь перепоною для цього.
Знати треба все.
Треба знати все. Треба знати англійську мову, треба знати російську, треба знати німецьку, відповідно, всі мови.
Ну, в принципі, я патріотка, але що саме мова має до патріотизму?
Російська мова завершує здачу іноземних мов зовнішнього незалежного оцінювання цього року. Загалом в основній сесії ЗНО залишилося ще п'ять предметів – біологія, історія України, фізика, географія та хімія. Людмила Григорчук, Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Направду неповторний та геніальний, і, що найважливіше, щирий. Таким його запам'ятали друзі та колеги. сімдесят чотири роки тому народився видатний актор та режисер Іван Миколайчук. Вже традиційно згадати і вшанувати цю велику постать до музею садиби, що в Чорториї на Буковині, на етнофестиваль приїхали кіномитці, актори, друзі, всі, хто шанує його творчість.
Він народився у селянській багатодітній родині, та це не завадило йому стати настільки важливою постаттю в історії українського кіно. Визнання та любов глядача він отримав після ролей Тараса Шевченка у фільмі «Сон» та Івана Палійчука у «Тінях забутих предків». Та ті, хто завітав до музею садиби Миколайчуків, знають набагато більше про актора, те, чого не прочитаєш з біографії. Росіянка Світлана Князева каже, Іван Миколайчук надзвичайно любив українське і мимоволі ділився цим почуттям з тими, хто його оточував.
І виносять вишиванку, таку гарну вишиванку буковинську.
І каже: оце одінеш цю вишиванку і будеш співати наших українських пісень. Так він мене благословив на пісні, так все життя. І, до речі, всі пісні українські, які я знаю, це все буковинські пісні, тому що це Марічка тоді мені наспівала. І все, що я тільки маю українського, це від Івана.
Кіномитці, актори, представники влади, пошановувачі творчості митця. Всі вони прийшли сюди з квітами, і їм не бракувало щирих слів, аби згадати Івана Миколайчука.
Років десять це вже точно. Ми по можливості кожного року, а то навіть і більше, ми сюди приходимо. Для нас це велика честь і велика гордість те, що ми живемо на землі такої простої і такої великої людини.
Та тут живий дух цього митця.
Те, що ми більш скромніше проводимо в цьому році, це, звичайно, пов'язано з подіями, які відбуваються в державі. Але всі ті, хто шанує, поважає творчість Івана Миколайчука, сьогодні є.
Покласти квіти до погруддя Івана Миколайчука приїхали і учасники АТО.
Дуже важливо то все пам'ятати, звичайно. Без того, ну, фактично, це саме те, за що ми там воюємо. Це та пам'ять народна, це культура народу, історія. За то ми і за збереження того ми там зараз і знаходимося.
Щиру подяку кожному, хто прийшов до садиби, де виріс відомий актор та режисер, висловила його дружина Марія Миколайчук.
А вам вдячна страшенно, що у вас вистачило сил проїхати таку дорогу велику. І бач, я багатьох бачу вперше і дуже вдячна вам.
Вже наступного року село Чортория, що на Буковині, прийматиме ще більше гостей. Тут відзначатимуть ювілей – сімдесят п'ять років з дня народження Івана Миколайчука, того, кого називають душею українського поетичного кіно. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті ей сі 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 ві ю ей. Всього нам лише доброго.